Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. І диявол, повівши його, йдеться про Ісуса Христа, на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». У відповідь Ісус сказав йому: «Іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Ми сьогодні з вами будемо порівнювати спокушання Ісуса Христа та наші спокушання, тому що сатана не тільки спокушав Ісуса Христа, сатана продовжує спокушати кожного з нас, кожну людину взагалі, яка живе у грішному світі. Тому для нас надзвичайно важливо розуміти і знати, які благословення для нас скриваються у тому, що Ісус Христос переміг сатану, що Ісус Христос встояв. І для нас надзвичайно важливо знати, як нам опиратися спокушанням сатани та як нам перемагати сатану у своєму житті. Тож перше порівняння буде таке. Спокушання Ісуса Христа вирішувало долю самого Ісуса Христа і долю кожного з нас. Під нами я зараз розумію кожну спасену людину, тобто людину, яка дійсно вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, саме спасительною вірою дійсно прийняла істинне Євангеліє Ісуса Христа. Тобто це надзвичайно важливо розуміти, тому що коли ви будете чути «ми», не йдеться про всіх людей, які чують це відео, йдеться про тих людей, які дійсно, реально прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, мають істинне нове народження, і вони вже є вільними від влади сатани, і вони вже є дітьми Божими і новим творінням в Ісусі Христі. Тобто це така передмова, це такі е, перші загальні уявлення про те, що ми говоримо. А тепер е, більш детально, що спокушання Ісуса Христа було замісним. Спокушання Ісуса Христа було задля того, щоб кожна віруюча в Ісуса Христа людина, вона була б вільною від влади сатани. Тож, коли ми з вами спокушаємося, це спокушання не вирішує нашої долі. Це надзвичайно потужна істина. Вона навіть може здатися такою нереальною, нерозумною і навіть не біблійною, але саме вона є біблійною, бо кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, яка вірою є виправданою, яка вірою є прощеною, доля саме цієї людини вже вирішена в Ісусі Христі. Бо те, що трапилося з Ісусом Христом, те трапилося з кожним з нас, віруючим в Ісуса Христа. І це надзвичайна новина. Вона сповнює наше серце радістю, впевненістю, вона сповнює наше серце надзвичайною енергією і мотивацією для того, щоб опиратися сатані.
Друге порівняння, що Ісус Христос здобув вічну перемогу. Ісус Христос забезпечив мою перемогу. Тобто перемога Ісуса Христа над сатаною не тимчасова, а вічна. І це моя перемога. Тобто кожен з нас, віруючи в Ісуса Христа, вже є переможцем над сатаною не через свої зусилля, не через свої здібності, не через свій духовний зріст, а саме через Ісуса Христа. І це саме те, що Ісус Христос заслужив, що Ісус Христос заробив. Це саме є результатом життя та смерті Ісуса Христа. І також це просто нереальний результат, в сенсі нереальний, як про наше уявлення земне, так? Але цей результат є саме реальним, біблійним, і є, і він є тим, що змінює життя кожного з нас докорінно. Тому що ми були рабами гріха, були рабами сатани, були переможеними сатаною, а в Ісусі Христі ми стали вільними, ми стали переможцями над сатаною. І третє порівняння, що спокушання Ісуса Христа, вони були тільки зовнішніми. Через те, що Ісус Христос був праведною людиною, безгрішною людиною, в серці Ісуса Христа не було грішної природи. Серце Ісуса Христа було вільним від влади сатани. Тож всі атаки сатани на Ісуса Христа, на серце Ісуса Христа, розум Ісуса Христа, єство Ісуса Христа, вони були виключно зовнішніми. Але коли ми говоримо про нас, ми з вами народилися грішними. І допоки Ісус Христос прийде другий раз, ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, люди, народжені згори люди, ми ще залишаємося з вами з залишками грішної природи. Тож спокушання кожного з нас, воно не тільки зовнішнє, а спокушання кожного з нас ще й внутрішнє, тому що ми з вами спокушаємося, і на нас, можна так сказати, духовно нападають, нас духовно атакують наші власні бажання, думки, наші власні плани. Тож так апостол Яків і каже, що ми з вами спокушаємося власними думками та власними бажаннями. Але попри це ми з вами не є під владою сатани. Ми з вами є вільними від влади сатани в Ісусі Христі. Ми маємо це знати, ми маємо собі це нагадувати, ми маємо себе привчати до цього для того, щоб наш розум мав би мотивацію боротися проти спокуси сатани. Не для того, щоб сказати, ну мені вже а, нема чого боротися, я вже переможець, хай відбувається, як відбувається. Ні, навпаки, ми маємо про це думати, що ми вільні від влади сатани саме для того, щоб у нас була мотивація боротися проти нього, тому що те, що ми вільні в Ісусі Христі від влади сатани, це забезпечує нам стовідсоткову перемогу в нашій боротьбі з сатаною.
Тож це нам дає радість, це нам дає сміливість, це нам дає терпіння та витривалість знову і знову боротися з тими гріхами, з тими спокусами, які є в нашому житті. Це дає нам смирення, тому що ми знаємо, що ми не безгрішні люди. Ми знаємо, що гріх атакує нас не тільки ззовні. Ми не тільки, знаєте, у нас немає причин скаржитися на зовнішній світ, у нас є причини змирятися перед Господом, розуміючи, що ми з вами грішні люди. І ми з вами народилися в грішному світі саме через те, що ми грішні люди. І світ цей став грішним саме через те, що люди стали грішними. Тож у нас з вами є причина змирятися перед Господом, шукати Божої волі, шукати Божої підтримки, ще більше пізнавати Ісуса Христа для того, щоб сила Ісуса Христа і це послушання Ісусу Христу, воно б ще більше зміцнило кожного з нас, щоб ми з вами навчилися перемагати сатану, його спокуси, гріхи саме силою Ісуса Христа. І четверте порівняння, воно буде таким, що ми з вами боремося, бо народжені, по причині того, що народжені. Спочатку ми народжені в Ісусі Христі через віру в Ісуса Христа. Ми прощені Богом через віру в Ісуса Христа. Ми виправдані Богом через віру в Ісуса Христа. Ми звільнені Богом від влади сатани та гріха. Сатана більше не має над нами тотальної влади, яку він мав. Гріх більше не має над нами тотальної влади, яку він мав. Ми з вами звільнені, ми з вами спасені, ми з вами маємо вічне життя, ми з вами в Божих руках, і ніхто не зможе нас вирвати з тих рук. І це для нас мотивація боротися. Ми з вами боремося проти гріха, проти нечистоти, проти зла, тому що ми народжені. Ми з вами боремося не задля того, щоб народитися, бути прощеними, бути звільненими. Ми вже такими є в Ісусі Христі. Якщо ми боремося задля, тоді ми покладаємося на свої зусилля у спасінні. Тоді ми з вами не покладаємося на Ісуса Христа. Тоді те, що зробив Ісус Христос, для нас не має значення. Тоді ми власними зусиллями намагаємося здобути те, що Ісус Христос вже здобув. І це дійсно є лже Євангеліє. Тому ми з вами боремося, перемагаємо, бо ми народжені, тому що ми народжені, тому що ми нове творіння. І кожній народженій згори людині природньо боротися проти гріха. Це нова природа. Природньо жити в чистоті духовній, природньо жити задля Божої слави, а не задля слави цього світу. Тому давайте ще більше пізнавати Ісуса Христа, давайте ще більше спиратися на Ісуса Христа, давайте ще більше заглиблюватися в Слово Боже для того, щоб наш розум був просвітлений істиною Слова Божого, для того, щоб будь-яка думка від сатани, яка приходить до нашого розуму, а вона приходить туди щодня, бажання, думки, логіка, пріоритети, цінності і так далі, і так далі.
цього світу, сатанинські, вони постійно атакують наш розум і навіть є ще в нашому розумі. Нехай Слово Боже перемагає, нехай наш розум очищується, нехай пізнання Ісуса Христа, воно робить нас дуже міцними для того, щоб чинити опір всьому, що не Боже. І будемо з вами продовжувати разом читати Слово Боже для того, щоб разом ставати міцнішими, для того, щоб разом перемагати, для того, щоб прославляти нашого Господа і для того, щоб люди, які навколо нас, вони пізнали б через наше життя нашого Господа і мали б спасіння. Нехай Господь благословляє кожного з вас.